Баварська співачка Кристин Каммерер, яка нині мешкає в Шотландії. Її музика – це симфонічний сплав скандинавської та кельтської народної музики, створений у співпраці з видатними музикантами з Шотландії, Данії та Норвегії. За своєю суттю проект втілює в собі глибоке прагнення заново відкрити і відновити спільну культурну спадщину і коріння Шотландії та Скандинавії. Народна музика завжди була частиною життя Каммерер. Її дідусь був баварським народним музикантом. Використовуючи свій ступінь з музикознавства та порівняльної культурології, вона згодом спеціалізувалася на музиці епохи вікінгів та ранньої скандинавської музики, з якою працює останні 6 років. Саме завдяки цій культурологічній роботі вона виявила давні зв'язки між Шотландією та Скандинавією. Понад 15 років Каммерер подорожувала величезними та надихаючими ландшафтами Шотландії та милувалася краєвидами, які вабили її ще з підліткового віку. Це призвело до остаточного переїзду Каммерер до Шотландії у 2022 році. Щось особливе відбувається, коли світи кельтської та скандинавської музики зустрічаються в музиці Крістін, забезпечуючи синергію між культурами та країнами. Echoes of North – це дебютний альбом Крістін Каммерер з 10 треками, заспіваних данською, англійською та гельською мовами. Ці пісні створювалися протягом майже 10 років. Міцно вкорінений у народні традиції альбом демонструє дивовижну музичну еволюцію Каммерер, що охоплює 25 років її музичного стажу. Спираючись на свій досвід у класичній музиці та симфо-хеві-металі, її аранжування пропонують свіжий погляд на фольклорний жанр. Музиканти її гурту майстерно втілили в життя історію та сучасність, використовуючи різноманітні старовинні та сучасні інструменти. В результаті вийшов цілий альбом треків, які несуть собі відлуння історії.